Сьогодні говоримо про українця, який створив державний герб та печатку України. Георгій Нарбут зробив важливий внесок у розвиток українського мистецтва. Георгій Нарбут народився 9 березня 1886 року на хуторі поблизу Глухова. Його батько був поміщиком та випускником Київського університету, а мати – донькою священника. У родині було 9 дітей. Нарбут пішов до Глухівської гімназії, коли йому було 10 років. Він був добре підготовленим учнем і любив переписувати тексти у старовинних шрифтах та копіювати гравюри з Біблії. У гімназії він полюбив Марію Біловську. Вони зустрічалися часто і мали співзвучні душі. Хоча батько хотів, щоб його сини вступили в природничий факультет Київського університету, але Георгій з братом Володимиром переїхав до Петербурга та вступив до Імператорського університету. Спочатку він вивчав східні мови, але потім перевівся на філологічний факультет. Одного разу він зібрав свої роботи і пішов до російського художника Івана Білібіна, який спочатку критикував їх, але потім захопився і запропонував українцю оселитися в його квартирі. Трохи згодом Георгій Нарбут вже став відомим художником і був членом творчого угрупування «Світ мистецтва». У 1910 році на замовлення він створив серію дитячих книжок зошитів, а за виручені гроші поїхав вчитися до Мюнхена. Георгій хотів посватитися до Марії Біловської. Вона була його першим коханням, але після того, як побачив, що Марія цікавиться його братом, заручини не відбулися. Тоді художник поїхав в рідне село, де закохався в Віру, доньку поміщика Кирякова, і вони одружилися 7 січня 1913 року. Георгій та його дружина Віра стали батьками доньки Марії через рік після весілля. У 1914 році на книжковій виставці в Лейпцигу Нарбут отримав золоту медаль та диплом, що дало йому міжнародне визнання. Під час Першої світової війни Георгій був на військовій службі в царському селі, а його твір «Троянди в келиху» був придбаний царською сім'єю за 800 золотих карбованців. А у січні 1916 року під час святкування народження сина Данила Нарбут вдягнув власноручно пошитий жупан зі старовинної тканини гетьмана, що був прикрашений срібними ґудзиками. Нарбут жив і працював у Петербурзі до 1917 року. Після Лютневої революції він переїхав до Києва та активно допомагав у розбудові української державності. Пізніше сталося багато трагедій. Загинув брат Сергій, помер батько. У день Нового року 1918-го нападники напали на родину Нарбута в Глухові та тяжко поранили брата Володимира, що призвело до ампутації лівої руки. Трохи згодом разом із дружиною та дітьми Георгій переїхав до Києва.
Родина заселилася неподалік Софіївського собору. У будинку з 6 кімнатами жило 11 людей. Георгій Нарбут, його дружина та діти, мати і сестра, а також Вадим Модзалевський, український генеалог, який переїхав з Чернігова та жив з Нарбутом у домі. Вони були давніми друзями. Модзалевський неофіційно розлучився з дружиною Олександрою, але згодом поєднався з її молодшою сестрою. Незважаючи на складність сімейних обставин, у родині Георгія Нарбута панували люблячі та привітні стосунки. У 1918 році їхні діти заразилися коклюшем, і Нарбут відвіз їх до свого друга, мистецтвознавця Миколи Біляшівського. Розлучення з дітьми та дружиною тривало близько 3 місяців, після чого дружина повернулася до Києва. Проте, коли вона побачила квартиру, то здивувалася, що немає кімнати для неї та для її дітей. В результаті відбулася гучна сварка, після чого Нарбут одружився з колишньою коханою свого друга Мадзалевського Наталією. Під час гетьманату Павла Скоропадського в 1918 році Нарбут підготував проекти герба та печатки Української держави, які базувалися на символіці війська Запорозького 17-18 століть. Крім того, Нарбут був зв'язаний з українською елітою того часу, яка прагнула створити незалежну українську державу. Спеціальна комісія схвалила проєкти Нарбута, однак через швидке падіння гетьманату затвердити їх не встигли. У 1919 році за тиску ворога уряд директорії переїхав з Києва до Кам'янця-Подільського, який тим самим став де-факто столицею України. У цьому самому році у Кам'янці-Подільському випустили в обіг 100-гривневу банкноту з рисунком Нарбута. Протягом Української революції Георгій Іванович був одним із засновників та редактором Української академії мистецтв, яка нині відома як Національна академія образотворчого мистецтва і архітектури. Нарбут створив серію альбомів, серед яких старовинна архітектура Галичини і стародавні садиби Харківської губернії. Однак найвідоміша широкому загалу робота художника – українська абетка. Шрифт, придуманий до неї Нарбутом, досі використовують художники-графіки і оформлювачі книг. У останні роки свого життя Георгій Нарбут активно працював над ілюстраціями до Енеїди Котляревського та оформлював перші українські журнали, такі як «Мистецтво». Помер митець у Києві 23 травня 1920 року від тифу. Могила художника знаходиться на Байковому кладовищі. Донька митця Марія стала танцівницею та педагогом в Австралії, де відкрила власні балетні школи. Син Данило та його донька, онука Георгія, Леся Нарбут, теж стали митцями. Син Данило був нагороджений Шевченківською премією в 1996 році за свої роботи «Страшний суд» та «Покрова Пресвятої Богородиці».
Український мистецтвознавець Лукомський сказав, що Нарбут був одним з найкращих графіків у світі. Після того, як Україна стала незалежною, геральдика і шрифти Нарбута стали дуже важливими. Нарбутівські шрифти зараз використовуються в більшості державних документів України. Я дякую вам, що дивилися. Сподіваюся, що і сьогоднішній матеріал був пізнавальним. Чекаю на ваші коментарі та вподобайки. Ну і за можливості ставайте патронами каналу. Усі деталі читайте в описі під відео. Всіх обіймаю. Побачимося!